У бабусі на подвір'ї гомонять птахи й тварини. Ось мичить корова. Му, молочка кому, кому? Кізонька озвалась. Ме, пропустіть скоріш мене. Моє молоко не гірше, вітамінів має більше. Кут-кудах, сказала курка. Ми таке почули вперше, зернятка збирати ліпше, черв'ячка знайдемо швидше. Кут-кудах. Кукаріку! Півень сів на тин високий і вокалу дав уроки. Підхопили всі курчата, ців-ців-ців, сказали татові. Хруа-хруа-хруа, співа свиня. Бе, допомогла вівця. Го-го-го, пелькочуть гуси. Кря-кря-кря, сказала качка. Я їх трошечки боюся. І-го-го, здійсняв з галопом кінь, мов барабанним дробом. Ось такий концерт звучав, доки я тихенько спав.